Колись давно, ще до того, як хтось придумав слово «Україна», по цій землі блукали первісні люди. Вони палили вогнища, носили шкури мамонтів і залишили по собі загадкові трипільські орнаменти, які й досі не всі археологи можуть розшифрувати. Потім з'явились скіфи. Хлопці були серйозні, зі списами, кіньми і золотими прикрасами, як у реперів. Вони знали, як жити красиво, але рано чи пізно всіх змінює хтось сильніший. Так і сталося. Прийшли сармати, готи, гуни. Потім настала черга слов'ян. Саме вони поступово заселили територію, об'єдналися і нарешті заснували Київську Русь, одну з найвеличніших держав середньовіччя. Князь Володимир охрестив Русь, і замість язичницьких ідолів з'явились храми. Але добробут триває недовго. У 1240 році прийшли монголи. Київ палав, а князі почали шукати порятунку деінде. Частина територій перейшла під владу Литви, а інші – під Польщу. Українські землі стали розмінною монетою між сусідами. У цей час з'являються козаки. Справжні вуса, чайка, шабля і боротьба. Хмельницький підняв повстання проти поляків, об'єднав козаків, але замість незалежності уклав союз із Москвою. І пішло-поїхало. Руїна, поділи, зради, Москва, Польща, Туреччина, знову Москва. У 18 столітті Російська імперія поглинула більшість українських земель. На заході – Австро-Угорщина. Українців роз'єднали, змусили говорити чужими мовами, але мова, пісня і душа не вмирають. Початок ХХ століття дав шанс. Після розпаду імперій постає УНР, ЗУНР, коротке об'єднання. Але не встигли, прийшли більшовики. Знову війна, знову поділ. Радянська влада принесла індустріалізацію. І Голодомор, репресії, знищення інтелігенції. Друга світова війна знищила мільйони українців. На її тлі українці воювали всюди – в УПА, у Червоній армії, на боці союзників.
Після війни Радянський Союз зробив усе, щоб стерти національну пам'ять. Але українська мова й надалі звучала в хатах і на весіллях. У 1991 році нарешті незалежність. Люди плакали, обіймалися, вірили. Але далі труднощі. Але далі труднощі. Корупція, олігархи, злидні. Проте йшли роки, і щось змінювалось. Помаранчева революція у 2004-му – перший дзвінок, що народ не хоче бути мовчазним. А у 2014-му – Майдан, Герої Небесної Сотні, сльози, вогонь. Влада втекла, але розплата прийшла. Росія анексувала Крим, розв'язала війну на Донбасі. З того часу почалася нова ера боротьби. І от 24 лютого 2022 року. Повномасштабне вторгнення. Світ в шоці. Київ вистояв, Харків не впав, Маріуполь – символ героїзму. Українці стали воїнами, волонтерами, донорами, просто людьми, які не здаються. До 25-го року Україна пройшла пекло, але ми стали сильнішими. Відновлюємо міста, армія тримає фронт, діти вчаться в укриттях, але співають гімн. Бо Україна – це не просто країна, це люди, які вижили попри все і борються не за територію, а за гідність і право бути собою.